Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами пасемо кози. Пішов пастися, бо я зараз дам тобі сямушків, якщо ти хочеш. У нас погода похмура, дощ просікає. Прохолодно, досить прохолодно. Кози не дуже хочуть пастися. Ну, то таке діло, то їхнє діло. Хочуть пасуться, хочуть дивляться. Походять, провітряться. Та й усьо. Так, не знаю, притягну, ні? Ось мої майори, видно, цвітуть, бачите. Це я коло хати считати пасу. Трошки видно. О, це тут ми косили. Ось, а тепер сюди я пригнала козів пасти. Ну, вони не дуже хочуть пастися. Роса холодна, нині холодно порівняно. У нас на день тільки 16 градусів передають. Ну, це ото такі справи. Ну, менше з тим. Так, відповідаю на питання по козах. Каштан, далі ні. Бо ви зараз мені в садок залізете, ще дерева поїсте. Так, що я козенятам не даю яблук з кабачком, а тільки саме зерно? Через те, що мені незручно. Ось, я їм не маю так в чому давати, я їм не даю. Дала зерна і хватить з них. Хай їдять куди? Хай їдять, хай пасуться. А то вони пастися не дуже хочуть, зерна з'їдять. Масляки. О, пожиріли і не хочуть добре пастися. То я їм куди? То я їм даю менше їсти. Козам, да, даю більше, хоча кози теж, бачите, як пасуться. Ходять, збираються, мені не знаю чого. Ну, це таке діло. Через те не даю. Хай ну вже десь трошки буду мати час. О, не бійтеся, то я пчихнула. То тоді зроблю перестановки, козичкам буду вже давати їсти, а козликів треба прибрати буде. Ну, всіх разом не маю куди. Треба поступово. Ну що, ви не хочете тут пастися? Пішли туди далі, пішли. Пішли далі. О, та й отут такі справи. Йди, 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 кориця, йди. Не крутися. Пішли сюди. Ходіть сюди, у моє на дерево трошки попасеться. Йдіть сюди. Ходіть до мене.
Через те їм і не даю. А вони ще вспіють своє нагнати. Так що якось так. Ходіть сюди, вон, дивіться, скільки геляк молодих. Йдіть сюди. Я вже залізу в ті хащі, йдіть сюди. Зараз оброшуся через вас. Ідіть, пасіться. Заходьте сюди, заходь, кориця, йди сюди. Ходи, ходи. Тут повно гілячок молоденьких, йдіть. Прийдеться ще далі поступитися, бо вони самі не полізуть. Ходіть сюди, ходи. Киця, лапка, ходи сюди. Ходіть до мене, ходіть. Ходіть, тут є на чому попастися. Через те ото не даю. Таке елементарне, ну не даю. Так. Друге питання. Як відівчити козенят від молока? Як я переводжу? У мене вже є відео. Люди кажуть, не можуть знайти. Розказую. Рівно місяць п'ють козенята саме молоко. Після місяця починаємо варити кисіль і додати їм кисіль з лену. Або там з льону, з лену, чи з геркулесової каші кисіль. По чуть-чуть, багато не додаю. Ось. Додаю кисіль і молоко те, що вони пили. У мене козенята козів несуть. Я не пускаю. Я даю їм норму, і вони собі п'ють. Ось, в тазик виляла їм. Ну, перший тиждень, поки вони навчаться добре пити, п'ють з відеречків кожне персонально, по двоє з відеречка. Ну, а далі наляла в тазик їхню мірку, і вони борються за виживання. Вчаться хутко пити, щоб довго не бавитися. Хто хутче п'є, той більше вип'є. Відео у мене є, як в мене козенята п'ють з тазика. Кому цікаво, дивіться. Дивіться, як моя зірка, та шоколадка пасеться. Вона не обриває кожного листочка. Запхала, о, стягнула, стягнула. Бачите як? <laughs> Так нікотра коза не пасеться, як вона, тільки вона одна. Всі остальні об'їдають по листочку або там гелячку, а вона шморг носом, шморг мордою. О. І обтягнула, обтягнула листочки і все. Тоді, якщо ваше козеня на раз п'є пів літри молока, то місяць і 2 неділі воно вже має пити пів літри молока і 250 грам ось того геркулесу. Пасись, пасись, не бійся, кись, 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 я ж коло вас. Там хтось стукає, хай стукає, ніц страшного. Кориця, йди сюди, мишка.
Ось такі то справи. Тобто, виходить 750 грам на раз пити. От я маю на увазі таку пропорцію. Ну, вам, я ж не знаю, скільки ви там даєте, більше, менше молока. У мене зазвичай більше п'ють молока, як пів літри на раз. Десь до літри. Ось. І тоді вже як є місяць і 2 неділі, я 50 грам молока зменшила, 50 грам додала сироватки. Ось. Знову ж таки, перевчаю на сироватку. Молоко зменшую, а сироватку додаю. Кисіль то є так, як був, та норма. Можна чуть-чуть кисілю й більше давати. А якщо ви сироватки не хочете давати, значить, смик, смик. Значить, просто геркулесову, ну, той кисіль просто додаєте, збільшуєте, а молоко зменшуєте. І до 2 місяців в мене треба, я знімаю козенят з молока. 2 місяці в мене вже козенята молока не п'ють. І ой, яка кобила виросла. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. То всі з мого вихову. Оця от тільки маленькою мені привезли. Ну, вона вже молока не пила, як її привезли. О, по-моєму, що так. Я вже й навіть і не пам'ятаю, якщо чесно. По-моєму, що не пила. Ось. Так що то такі то справи. Ось. І тих три козички, вон одна, де там? Вон там, вон крайня друга, чуть-чуть тільки видно за козликом. І от третя з чорною головою. Всі три кобилки мої. Пастися, пастися, шоколадка, пастися. Так, кориць? Так. Кнопка, кнопка. <laughs> Ух ти. Пасись, пасись, мимра мала. Ось такі то справи. Так що довше 2 місяців в мене козенята молока не п'ють. Хіба там крайній випадок є, що в мене кози були не поколяні, і я поколола трохи пізніше від глистів, і молоко, щоб ніде не подіти, ну, не виливати, то віддаю тоді козенятам. То п'ють довше. Є таке і теж часом. Ну, але зазвичай я стараюся до 2 місяців їх попроколювати. Та й ото такі справи. Отак я знімаю поступово з молока. Більше 2 місяців не стоїть давати молока, там бачила не раз, кажуть, і 4, і 5 місяців. То коза буде більше молока давати. Фількіна то грамота. О, якщо вона має молочні лінії, то вона має. Якщо вона їх не має, то ви її хоч і рік пійте молоком, то те саме молоко, що вона має дати, то вона дасть. І більше аж ніяк. Те, що буде більше, те, що буде жирніше, ну то факт. Ось.
Але якщо ви козу тримаєте на молоко, то їй жиру не треба. Вона худа не має бути страшна. У мене лапка моя, де вона? Он. Вона весь час худа. Шоколадка худа. Вона виробляє все в молоко. Але вони зерна не доїдають мене. Ось. Їдять вони добре, їдять прекрасно. Так що ось такі то справи. Їсти мають добре, якщо молочні кози, вони ж сильно не поправляються, бо вони виробляють все в молоко, переробляють. Так що ось такі то справи. Ось. Так що ось так я знімаю з молока. Поступово, стресу в них нема і все прекрасно. А до кози я козенят не пускаю, бо це лишні клопоти. Треба тоді їх відівчати, треба їх тоді перевчати від кози, навчити пити трудно, коза кричить. Тоді козеня походило, летить до кози сати, не можна ради дати. А в мене мої козенята не знають, що тут таке маму сати. Мами їх люблять, але сати їм не дають. Ось так. І все прекрасно в них виходить. Да, малишка? Ріг ліг на голову і ніяк щось відлетіти не може. Та й ото таке. Оце такі то справи. Так що ось так я перевчаю, ось так я годую своїх козенят. Я до сироватки привчаю. В мене сироватки хватає, в мене вони зараз в даний момент п'ють сироватку козенята врано і вечір. Наливаю їм 5-літрове відеречко сироватки, і вони два рази в день п'ють сироватку. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео.